Жодне слово і жоден жест. Відстань між нами подолай, сієста, твій дарунок неповторна мить.
Сієста – найхрумкіший смак.
Поєднання досвіду, традицій поколінь та старанне обсмаження зерен пробуджують незрівнянний аромоксамит кави Якобс Монарх, що здатен поєднати людей. Якобс Монарх – аромоксамит, що зближує.
Вітаю вас в ефірі «Вікна» зі столичними новинами. У центрі Києва іномарка збила регулювальника. Міліціянт із травмою ноги та розірваними зв'язками опинився у лікарні швидкої допомоги. Це сталося сьогодні о 9:30 ранку. Водій «Опеля» збив регулювальника, коли намагався повернути з Михайлівської на Володимирську. Він мешкає в Івано-Франківську і пояснив, що погано орієнтується у Києві, а тому поява працівника ДАІ на дорозі виявилася для нього несподіванкою. Він не встиг загальмувати. У ДАІ кажуть, що регулювальники на цьому перехресті працюють постійно, але подібних пригод ніколи не траплялося. 22 пожежі сталося у Києві за вихідні. Одна людина загинула. Минулої ночі зайнявся металевий кіоск на проспекті Перемоги. Коли полум'я загасили, усередині рундука знайшли мертвого чоловіка. Його особу встановлюють. А на Оболоні у дворі будинку на вулиці Богатирській у смітнику знайшли мертве немовля. Труп хлопчика було загорнуто у поліетиленовий пакет і його випадково помітила жінка, яка прийшла викидати сміття. Міліціянти доправили тільце на експертизу, аби встановити точну причину загибелі дитини. І тепер розшукують матір немовляти або людей, причетних до його смерті. Київська мерія планує перенести центральний автовокзал із Московського майдану на околицю. Олександр Омельченко вже заявив, що цього року виділять кошти на добудову автовокзалу на Теремках, який стане центральним.
З Московського майдану автовокзал планували перенести ще 15 років тому. Розпочали будувати споруду на кільцевій дорозі на Теремках 2, та за браком коштів будівництво зупинили. За 10 років від будмайданчика не залишилось практично нічого. Зберігся лише каркас майбутнього вокзалу. Мешканців Теремків плани міськадміністрації не тішать, вони мають намір бойкотувати будівництво.
В 90-м году автовокзал силами жителей вторых и первых Теремков было блокировано решение Киевсовета и, соответственно, Кабинета министров о строительстве автовокзала и из-за, скажем, экологически неблагоприятного перспективного строительства. Я не думаю, что сейчас экология стала чище. Раз.
Я не думаю, что сейчас автовокзал нужен в этом месте, потому что я считаю, что самое лучшее место для автовокзала – это Выдубичи. Там всевозможные есть развязки, там точно такая же есть окружная дорога. И самое главное, там нет никаких спальных районов.
За словами фахівців, окрім катастрофічного екологічного стану, тут не дуже добра криміногенна ситуація. І будівництво автовокзалу ці показники лише погіршить. Соломія Чернецька, Сергій Колесников, «Вікна Столиця», СТБ.
У кожному зі столичних інтернатів нині живе щонайменше по два десятки дітей, у яких фактично вкрали квартири. Родичі сиріт незаконно продають їхні помешкання, коли неповнолітні господарі опиняються в інтернаті. Число таких випадків зростає із року в рік.
12-річна Наталя, що виховується у дитячому будинку, про те, що у неї колись була квартира, навіть не пам'ятає. Потрапила в інтернат ще дуже маленькою. А тим часом її батьки продали своє житло, а 11 дітей разом з Наталкою пороздавали по інтернатах. До закінчення школи дівчинка житиме тут, а що буде далі, вона поки що не знає.
Я не знаю, де я буду жити.
Сьогоднішній день ми вже знаємо, що 20 дітей втратили житло, яке вони мали. Це не було хороше житло, тому що це, як правило, багатодітні родини. В квартирах прописано дуже багато, великі сім'ї. Але все-таки дитина мала би, коли б вона вийшла з дитячого будинку і стала повнолітньою, вона би мала якийсь би свій, може, вуголочок, де б вона могла бути і жити.
Таких дітей у дитячому будинку «Малятко» нині 20. Подібна ситуація практично в кожному столичному інтернаті. Збіднілі батьки чи далекі родичі, прагнучи заробити гроші, навчились оминати закон, який не дозволяє продавати квартири, де прописані неповнолітні діти, без дозволу відповідної організації. А втративши житло, дітям по закінченні інтернату повернутись нікуди.
В даний момент в Солом'янському районі існує десяток таких дітей, котрі вимушені шукати тимчасові місця проживання. Частково це вирішується, якщо вони поступають на навчання в заклади навчальні і отримують там гуртожиток, але це тимчасове вирішення проблеми, яка буде існувати далі по їхньому закінченню.
На тепер дітям з інтернатів, які колись мали київську прописку, отримати житло значно проблематичніше, ніж тим, яких знайшли на вулиці. Повернути свою квартиру самотужки їм не під силу, і жодна державна структура їм не допомагає. У кожному районі нині діє така організація, яка б мала опікуватись такими дітьми. Проте єдиної структури, яка б унеможливлювала зловживання із продажем квартир чи допомагала після досягнення повноліття повернути житло, в Україні не передбачено. Уже 2 роки в Київраді намагаються створити своєрідну опікунську раду, але поки що безрезультатно.
І система цієї опіки, вона завжди знаходиться на грані добра, порядності і благодійності, і яких злочинних намірів відібрати щось у цієї людини, забрати її майно, добро, люди ж різні є. Так от опікунської ради основне завдання – оце відсівати дійсних благодійників, тих, хто хоче допомогти цим людям, і тих, хто хоче на цьому нажитись.
А поки що у столиці чи не щотижня одна-дві дитини втрачають своє житло. Фактично назавжди. Світлана Березовська, Сергій Колесников, Віктор Карпенко. Вікна Столиця, СТБ.
А школярі з Пущі-Водиці створили власний театр. І перша вистава, яку вони поставили, розповідає про життя дітей на околиці та про їхніх друзів, котрі загинули від наркотиків. Маленькі актори мріють показати її у всіх містах України, аби застерегти однолітків від пристрасті до наркотиків.
Усі історії, що відбуваються на сцені, 100% правдиві. Актори грають фрагменти з життя своїх друзів. Дмитро хотів стати художником, Таня – відомою співачкою, Андрій – спортсменом. Та їхнє життя обірвалося на самому початку здійснення мрії. Вони загинули від передозування.
У меня на массиве часто такое происходит, я лично каждый день с этим сталкиваюсь. Это просто на моих глазах происходит.
Ну, у меня как бы друг детства умер от наркотиков. Это было, я не помню, то ли 5, то ли 6 лет назад. Он как бы, я не знаю, где кольнулся, что, но он от передозировки умер. Буквально там под зданием больницы.
Просто я вот играю это для тех людей, которые будут смотреть этот спектакль. Просто я надеюсь, что все-таки, может быть, кто-то, если даже принимает наркотики из зрителей, то, посмотрев наш спектакль, может, они просто одумаются, посмотрят на примере, что бывает с этими людьми. Просто жалко, когда умирают просто близкие люди.
Свою виставу актори назвали «Вибір». Це не просто вистава, це рок-опера. Причому співають вони самі. Загалом у виставі задіяно 100 акторів, найменшому 5 років, найстаршому 19. Керівник театру і автор п'єси каже, що в Пущі-Водиці немає жодного дитячого закладу, де діти могли би займатися після уроків. Вони, по суті, належать лісові. 5 років тому Микола Рогожинський втратив 10 своїх вихованців. Причина все та ж – наркотики.
Эта трагедия разыгралась у меня на глазах. Из 11 человек 10 человек умерло. Я приехал к ним только на похороны. Поэтому я вынашивал идею создания чего-либо подобного на протяжении вот этих 10 лет. Я жил мечтой воплощения этой страшной трагедии, воплощения на сцене, устами детьми, чтобы мы могли покончить с этим злом.
Тетяна Анкудінова, Денис Остапенко, «Вікна Столиця», СТБ.
У японському посольстві відкрили виставку ляльок. Її приурочено до Дня дівчаток або свята Хіна Мацурі, яке японці відзначають 3 березня. Напередодні цього свята у кожній оселі, де є дівчинка, влаштовують виставку ляльок. Але це не іграшки, котрими бавляться щодня, а особливі фігурки, котрі передають із покоління в покоління, як родинну реліквію. Ляльки ошатно вбрані відповідно до традицій імператорського двору. Виставку таких ляльок вважають найвищим виявом щастя і добробуту родини.
У Києві побито температурний рекорд. Такої теплої погоди на початку лютого у столиці не реєстрували понад 100 років. Синоптики пояснюють, що хвиля теплого повітря, яке нагрілося над Атлантикою, прийшло в Україну із Західної Європи. Сьогодні у Києві зафіксували пік потепління – плюс 13 градусів. Це майже удвічі вище за попередній рекорд. Через таку аномалію деякі фахівці передбачають масову загибель рослин, котрі можуть переплутати лютневе потепління зі справжньою весною.
Через різке потепління рослини почали розквітати. В Київському ботанічному саду імені Фоміна таку зимову аномалію останній раз спостерігали 113 років тому. Фахівці кажуть, якщо в найближчий час не настане справжня зима, то такі рослини можуть просто загинути. Такої високої температури в аналах Українського гідрометцентру не фіксували. Щось подібне було у 1914 році. Тоді повітря прогрілося трохи більше 7 градусів.
У Києві за весь більш ніж столітній період метеорологічних спостережень були встановлені абсолютні рекорди для всієї першої декади лютого. Не лише найтепліших днів, а й найтепліших ночей і найвищих середньодобових температур.
Фізіологи рослин уже забили на сполох. Найуживаніший термін – тривалість тепла. Якщо найближчим часом не випаде сніг і не настануть морози, рослини приречені. Окрім найвразливіших декоративних, мова йде і про плодові, а також про озимину.
Коли не буде снігового покрову, то також можливі при морозах загибель рослин масова. Ви бачите, наскільки набухли оці бруньки, тобто рослина готується вже до <laughs> цвітіння. І коли після цього настануть заморозки, а це, мабуть, неминуче, ви розумієте, то ця рослина вже майже на 100% буде пошкоджена цими заморозками.
Синоптики найближчими днями холоду не обіцяють. За їхніми словами, така погода протримається до кінця тижня, а після цього прогнозують різке похолодання. Сергій Андрушко, Сергій Колесников, «Вікна Столиця», СТБ.
У вівторок у Києві буде плюс 10, прогнозують синоптики. Опадів вони не передбачають, лише в ранкові години місцями можливий туман. На цьому все. Побачимось.
Поєднання досвіду, традиції поколінь та старанне обсмаження зерен пробуджують незрівнянний аромоксамит кави Якобс Монарх, що здатен поєднати людей. Якобс Монарх – аромоксамит, що зближує.
А сейчас, дорогие друзья, анонс наших вечерних программ. Для тех, кто любит своих соседей, сообщу, что сегодня в 3 часа ночи в рубрике «Сделай погромче» для них прозвучит концерт группы «Металлика». Да, поехали. Слушай, а почему у тебя в ночном эфире вчера не было?
А на рыбалку с друзьями ездил.
Да? И на что ловил?
На резинку.
Ну и как?
Ты знаешь, одно существенное неудобство. Трусы все время спадают.